Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про долю вимушених переселенців. Сьогодні наші гості – це Оксана Новікова, координатор організації «Кримська хвиля», та Оксана Яковець, заступник начальника департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації. Пані Оксано, у мене питання до вас. Зараз оголошене так зване перемир'я, хоча ми вже третій день спостерігаємо, що бойові дії не припиняються. Але у зв'язку все ж таки з цим перемир'ям, так, чи є кількість людей, які можуть зараз виїхати з тих місць, звідки раніше не могли виїхати, і чи зростає кількість переселенців оці 3 дні?
Кількість зростає, і пані Оксана має підтверджуючі цифри кожен день.
Угу.
І я сама спілкувалася з маріупольчанами, які сюди перевезли сім'ї і поїхали відстоювати свою незалежність.
Чоловіки повертаються назад.
Чоловіки повертаються на захист Маріуполя реально.
Угу.
І кількість переселенців з цих регіонів буде зростати, особливо там це і інваліди, і діти, і вагітні. Ну, всім, да, 450 тисяч жителів, ну, Маріуполя, і там ще куча тих, хто переїхали до цього з Луганська, з Донецької області раніше у ці терени, і зараз розуміють, що вони там не захищені, і їдуть далі, і в тому числі і Львівську область, і в тому числі на Західну Україну в
Самі вразливі категорії.
Пані Оксано, чим приїжджають?
цілому.
Поїздами, чи приватним транспортом, чи якісь автобуси, які організовують?
Різним транспортом, який вдається, таким і приїжджають.
Угу.
І потягами приїжджають, і власними машинами, і електричками по 3 доби добираються, люди їдуть вже.
Угу.
Всяко. Але я хочу сказати, що географія дуже широка. Це не лише Маріуполь, це фактично всі великі міста і містечка Донецької області, і, звичайно, і Луганської.
Угу.
Саме, ну, я вважаю, знаєте, саме гірше, коли паніка. От не треба панікувати. Можливо, не все так і страшно, коли в страха очі великі, один одному там передають і страхають людей. Звичайно, те, що передають нам кореспонденти з гарячих точок, воно страшить людей, котрі мирно сидять коло телевізора і дивляться передачі. Але, тим не менше, от мої знайомі там були в цих районах, ну, в принципі, знаєте, як не можна сказати, що все спокійно, можна так собі руки скласти. Найгірше те, що все-таки руйнуються будинки. І люди, може би, навіть і були там, але їм просто ніде бути.
Угу. Нікуди повертатися.
І це змушує їх все-таки шукати якогось тимчасового прихистку до врегулювання цієї ситуації.
Угу.
Ми зустрічаємо всіх і не дивимося в першу чергу, там, з якого ти міста приїхав. Для нас важливо, що приїхала людина, і вона потребує нашої допомоги, і нашої підтримки, і нашої поради, і нашої участі в її подальшій долі. Я Знаєте, хочу сказати, що, <clears throat> звичайно, всі ми прекрасно розуміємо, що вже півроку ми от в такому форматі працюємо фактично. Перші ж переселенці приїхали 3 березня. І це дійсно починався у нас Крим, і Крим був фактично до середини травня, і перші переселенці зі Сходу у нас з другої половини травня. Але не робимо різниці між жителями Криму і між жителями Сходу. Для нас це люди, які мусять бути в полі нашого зору. Дійсно, їм треба допомагати, і дякую громадській організації, от і «Кримська хвиля», яка свою діяльність не завершує лише на жителях Криму. І вони активно працюють, залучають не тільки, як я вже сказала, наші місцеві громадські організації, але й міжнародні організації. Велику допомогу, значну допомогу нам надало управління Верховного комісара ООН у справах біженців, і воно і надалі допомагає, і працює на ту аудиторію. Міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка так само надавала кілька разів значну допомогу у вигляді санітарно-гігієнічних наборів, особливо дитячих, дитяче харчування, лікарі без кордонів, це і ліки, і так само засоби гігієни.
Особливо дитячих памперси.
Тому і ми і надалі з цими організаціями будемо працювати, тому що ми прекрасно розуміємо, що, ну, зрешті, зусилля області також не є безмежні, крім того, що ми ще й працюємо на АТО, тобто на підтримку тих сімей, чиї сини, батьки, брати, тати, зрешті, приймають участь в цих операціях. І маємо, на жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо 94 сім'ї, які втратили своїх годувальників, втратили своїх на Львівщині, втратили своїх рідних.
На Львівщині.
Ми також ці сім'ї під особливим контролем і в губернатора, і в інших гілок влади на місцях. Є програма, яка дозволяє виплачувати їм одноразову допомогу як за рахунок коштів державного бюджету, так і за рахунок обласного бюджету. Ми на сьогоднішній день вже 49 сімей отримали цю допомогу, ще 41 сім'я готова, вже ми готові до виплати їм цієї допомоги. Йдеться про програму, яка дозволить вирішити житлове питання цих сімей, тобто це державна програма. Ми недавно проводили моніторинг стану забезпечення житлом, і оскільки це питання номер один, щоб забезпечити сім'ї військовослужбовців і членів загиблих в АТО житлом, вже є навіть розпорядження Кабінету міністрів, яким виділені кошти різним територіям на придбання житла, в тому числі і Львівській області. Тому, звичайно, ми мусимо розуміти, що і ті люди є для нас тепер вразливою категорією, і, на жаль, з тими подіями, які відбуваються на Сході, появляються інші категорії, які потребують, так, які потребують, так.
Додаткове навантаження на область. Пані Оксано, я ще хотіла повернутися до питання, власне, переселенців. Ці області, ці села, містечка, які були звільнені українською армією, власне, Слов'янськ, так і Краматорськ, чи повернулися, оця перша хвиля переселенців, чи повернулися ці люди назад в свої міста після того, як їх звільнили?
Інше.
І чи зараз все-таки повертаються люди там, навіть коли триває війна, тому що там немає?
Дякую. Ну, ви знаєте, на жаль, масового відтоку людей звідси немає. Повертаються одиниці, і то тільки ті люди, які мають потребу у поверненні. Тобто, по-перше, якщо вони мають куди повернутися, а по-друге, повертаються навіть в тому випадку, якщо вони не мають куди, але для того, щоб владнати свої от фінансові і майнові справи. Фактично, ми не спостерігаємо
Відтоку біженців немає.
масово немає, на жаль.
І чи є випадки, що люди просто вже переїжджають жити на постійно у Львів, купляють тут квартири і мають можливість себе забезпечити житлом?
Так, є випадки, вже собі влаштовуються, так, є, звичайно, і такі випадки, навіть, ну, от, умовно кажучи, місяць тому, коли ще більш-менш було спокійніше, люди собі через інтернет шукали вже заздалегідь, вони знали, що вони їдуть на конкретне місце, яке вони собі пошукали чи на правах купівлі-продажу як власники, чи на правах там комерційній основі з оренди того житла. Звичайно, вирішували. Це також, знову ж таки, можна сказати, не масові випадки.
Угу.
Хоча є інша сторона роботи в цьому плані. Ми надаємо...
С другой стороны, вы не всегда знаете о них, правильно?
Так, ні, однозначно, так, ми вже і не можемо це, та, ми і не можемо це дуже моніторити, тому що це практично вже приватна справа, але є така ситуація, що коли ми людині надаємо тимчасове житло на якийсь там певний період короткий, людина собі за цей час зорієнтувалася, знайшла собі інше житло, тому що ми прекрасно розуміємо, що всі хочуть в місті великому, яке має більше можливостей, має більше потужності і
Вони, мабуть, і не дуже зголошуються. Угу.
Працевлаштування.
Угу.
більше так, щодо працевлаштування і щодо вирішення інших проблемних питань. Тому навіть є такі випадки, коли ми людям пропонуємо в районах, і вони собі там тихенько розгледілися, заспокоїлися і вирішують свої питання самостійно, вже без нашої участі, і Богу дякую.
І є випадки, що великий бізнес переїжджає у Львів, так? З Донецька, з Луганська, і тут, можливо.
Ну, знову ж таки, очевидно, є такі випадки, <laughs> але ми вже також не відслідковуємо ті моменти, тому що, ну, по-перше, це не наша царина, але, по-друге, слава Богу, якщо люди собі дають раду саму, і їм це вдається, і вони мають бажання працювати і вкладати щось на тій благословенній землі, яка дає їм можливість жити і працювати спокійно далі.
Угу. Угу. Пані Оксано, я хочу зачепити таке делікатне питання, ну, так званих поганих біженців. Так, зараз нагнітається ситуація, що є от переселенці, які спекулюють на гостинності львів'ян. От, і, власне, як ви відноситеся до такої проблеми?
Ну,
Чи це є проблема, чи це все-таки спекуляція на цій темі?
проблема ця є, але ну, Так, любі люди, так, там, з любої області можуть бути так.
На щастя, це поодинокі випадки,
Так, це
Все-таки
так можна сказати.
поодинокі випадки.
поодинокі.
Але їх дійсно СМІ розкручує як якісь там дуже неприємні.
Звичайно, це не...
Я все це розумію, але ми скільки раз оголошувалися, пишіть нам, якщо ви маєте якісь конкретні питання, як львів'яни, так і переселенці. Але, ну, до нас, от як до громадської організації, ні одного того випадку конкретного ми не мали.
Угу.
Це все баба казала, папа казала и так далее, и так далее. Понимаете? И ситуация в том, что вполне вероятно, что это есть. Но конкретики какой-то, да, с которой стоило бы разобраться, к сожалению, мы не видим, потому что были бы действительно тогда уже, знаете, две стороны, то есть вот есть факт, вот мы с ним разбираемся конкретно
Угу. Угу.
Ну, протистояння не треба так і розвивати
и понимаем какие-то решения.
Угу.
Да.
це, але я хочу сказати, що, знаєте, вже тепер, коли робота пішла більш така менш впорядкована, тобто ми вже собі напрацювали механізм до нашого оперативного штабу з розселення. Включено, по-перше, представника МНС, вони постійно з нами, вони допомагають дуже нам в розселенні, в забезпеченні
Угу.
Перевезення.
транспорту, в перевезенні, в розвантажуванні і інших моментах. Представника обласного військового комісаріату, який здійснює певний моніторинг можливості призову, так, працездатних чоловіків, ну, хоча їх є небагато, але тим не менше вони все одно приїжджають.
Угу. Угу.
І відповідної служби, яка також працює з тими людьми, представник СБУ, який також моніторить, ну, знайомиться з документами, проводить певні бесіди з людьми, з'ясовує причину приїзду, особливо коли йдеться про приїзд молодих, здатного віку і призовного віку молодих людей.
Угу.
З'ясовує їхні настрої, з'ясовує їхню позицію, з'ясовує їхнє в цілому от бачення.
Угу.
Це ж можна так, це психологічно тонко можна, дуже важливо, знаєте, дуже важливо, звичайно, щоб ми все-таки могли упередити певні такі ворожі настрої, щоб ми могли упередити, ну, певні такі неблагочинні дії, як от вивішення прапорів ДНР там десь на території чи інші.
Ну, це важливо, напевно, тому що під шумок хвилі переселення можуть приїхати люди сумнівної їм репутації. Угу. Угу. Угу.
Ну, ми мали таку інформацію, що в одному із поселень, в одному із районів області там на балконі вивісили такий прапор. Звичайно, можливо, це мало місце, можливо, і не мало місце, але про це вже всі стали говорити. Знаєте, я вважаю, що все-таки навіть ті люди, якщо вони сюди їдуть, вони тікають, вони рятують своє життя, тим не менше свій настрій не треба демонструвати. Ну, навіщо от загострювати цей конфлікт чи платити такою чорною невдячністю тим людям, які до тебе з відкритою душею?
Ну, це може бути і відкрита провокація.
Угу.
Можливо, бути і провокація.
И, к сожалению, те люди, которые едут сюда с целью провокации, они совершенно не зголошуються у соцзахисті, чи мы
Чи будь-де в іншому
Угу.
поэтому и сколько раз, ну, ставили этот вопрос, почему очень важен факт здесь Регистрации тимчасовой по месту фактического нахождения человека, чтобы как раз была возможность мониторить их настроение, идентификовать, что, чем они дышат и так далее.
місці, так. Ідентифікувати, так.
Это очень важно и для військового призову, потому что на самом деле вот буквально свежая информация, несколько дней назад до нас вернулись, ну, люди, те, кто недавно переехал, они гуляли по центру, были возле театра оперного, и их, знаете, ну, то есть они это четко поняли, потому что они с этим столкнулись в Крыму. Очень взрослый, ну, можно сказать, пожилой мужчина, там, за 70, со свежим свидетельством там, участника там, каких-то там военных действий, то есть и так далее, на хорошем русском языке, но даже не русском крымском и не русском донецком, начал им втирать о том, что Россия и Путин — это forever. То есть это явные провокации, это явные те люди, то есть мы с этим столкнулись в Крыму, мы не ожидали такого, то есть это явная работа качественных провокаторов и спецслужб, когда тебя вытягивают из толпы, понимают, кого они вытягивают, смотрите в глаза и начинают, и опрацьовывают свідомість.
І опрацьовують свідомість.
И такие люди уже есть во Львове. И они работают по всей Украине. И это агентурная сеть, которая реально есть, которая, может быть, я бы считала, что это глупость, но если бы я сама их не, на своей, знаете, вот сама глазами не видела, не чувствовала, не видела, что это в Крыму сработало. Я очень не хочу, чтобы это сработало где бы то ни было еще.
Тому тут важливо, знаєте, все-таки консолідувати зусилля всіх структур, які і суспільство, і громади також.
Да, и суспільство должно понимать, что если такие люди есть, должна быть какая-то горячая линия СБУ,
Воно адекватно повинно реагувати.
Куди можна повідомити про такі
куда можно обращаться,
Так.
випадки?
звернутися и все эти випадки явно фиксировать.
Повинні.
Потому что я сейчас понимаю немцев, которые только благодаря своей вот этой свідомости, мы всегда говорили, что вот немцы там друг друга сдают, а только благодаря этому у них порядок на территории, извините меня, на самом деле. А мы над этим все время, ну, наша безалаберность, как бы то вчитися цим треба.
Нам треба вчитися бути пильними, бути уважними і не піддаватися на такі от провокативні дії.
Что у нас,
Пані Оксано, у мене ще от питання, чи ви маєте можливість зараз вільно повернутися в Крим, залагодити якісь свої справи, власне, і ті люди, які виїхали з півострова до Львова, чи ви не є занесені в так званий чорний список російських?
вы знаете, если я в черном списке или нет, я, к сожалению, не узнала, потому что, когда я собиралась в Крым в начале июня, пропал мой коллега. Пропал, и до сих пор о нем никаких известий. И поэтому, честно сказать, я туда после марта не ездила и, если честно, боюсь. Потому что есть я в черном списке, нет меня в черном списке, знаете, никто не знает. И, ну, оказаться где-нибудь там в каких-нибудь застенках я точно не хочу. Поэтому вполне вероятно, что нет. То есть люди часто переезжают. Хотя недавно мне сбросили ролики, те, которые были, ну, Оказывается, той стороной сняты все мы поименно, по кто там где стоял, что делал и в каких террористических организациях мы якобы участвуем.
Угу. Тобто є, звичайно, дані і...
Ну, але в нас є дані так про кілька сімей, які були тут, приїхали в
То есть данные есть.
Угу.
березні, побули тут скількись то часу, вернулися туди, владнали свої всі справи і повернулися вже назад сюди.
Да, то есть люди ездят, да.
І, в принципі, жодних проблем в них з цим не було, ні з перетином кордону, умовного там, чи з...
Хотя это, я же говорю, бывает такое, что вот ехала недавно семья, половину семьи пропустили, половину не пропустили.
Так,
Основание, бог его знает.
нема жодних.
Нема жодного. Ну вот так. Причем мужчин выпустили, а женщин нет.
Угу.
Ну то есть вот поди, что у них в голове.
Ну, це та, ну, це тяжко.
В том-то и дело, что Крым чем характерен? Отсутствие правового поля полностью. На самом деле там и российского правового поля точно так же нет, как и украинского.
Немає, як і українського.
Там никак.
Українського вже немає, цього ще немає.
А международного нет вообще взагалі.
Так, так.
То есть там все юристы просто волосы дыбом становятся, они просто, ну, как бы, ну, некоторые не складают, они пытаются даже некоторые бороться на самом деле, как это ни странно, и, ну, нас, ну, как бы, знаете, это такая и гордость за них на самом деле, то есть мои коллеги, которые там остались, там зарегистрировали общественную организацию, но даже потом, когда люди стали пропадать, они все равно там периодически собираются и как-то пытаются, ну, естественно, никакому терроризму они не имели никакого отношения, просто они пытались высказать свою
Складають руки.
Свою позицію.
точку зрения. Там это как бы совершенно никому не нужно и не приветствуется. То есть, более того, сейчас поехали сюда деятели культуры, которых вызывали там в Минкульт наш и так далее, рассказывали о том, что они там совершенно сейчас не удел, вы сворачиваете ваши проекты, потому что ваших проектов нет и не будет. Свежий пример: сюда переехал Халил Халилов, организатор очень многих массовых культурных мероприятий в Крыму, и, ну, очень интересный человек, профессионал. Он участвовал в организации крымско-татарского фестиваля. Вчера, позавчера был крымско-татарский фестиваль на территории Львивщины, который координатор Крымсос Алим Алиев организовывал. И приезжали из Крыма, приезжали наши крымско-татарские ремесленники, артисты, были очень интересные. В Шевченковском гаю, в Винниках вчера было очень интересное мероприятие. Вот, кстати, у них были проблемы кое-какие с перетином кордона, то есть часть коллекции не выпустили, часть, ну, то есть были вопросы. И вот Халил Халилов, хочу сделать <laughs> небольшую рекламу, я думаю, это львовянам будет интересно. В музее идей на Валовой 11 числа в 20:00 будет его первый проект, ну, осуществится концерт. Это аутентичная крымско-татарская и украинская музыка на джазовой основе. Будет очень интересно, приходите обязательно. То есть это действительно живая, интересная музыка.
Ще якусь більшу промоцію треба зробити, рекламу, щоб побільше людей про
Дуже важливий анонс.
Да, ну мы попытаемся.
це знали і прийшли.
У нас, конечно, в этом плане
Так.
Популяризувати.
Так.
не совсем как бы еще есть возможности, но тем не менее, я думаю, что этот вклад уже наших профессионалов, да, будет интересен и львовской культурной жизни.
Є можливості, але тим не менше. Отак проходить вкраплення цих
Так, звичайно.
Да,
людей, які так,
Культура найкраще інтегрує людей
да,
звичайно, так,
і
точно.
так.
об'єднує між собою. Якщо ми вже зачепили тему культури, то я би хотіла Власне, з'ясувати, як зараз становище кримських татар у Львові, тому що йшла мова про те, що їм потрібно було молильний дім, так, вони мусульмани, і, власне, є певні культурні відмінності, до яких треба і нам звикати, львів'янам, і
Вкраплення в наше.
Да.
шанувати їх. І от як зараз виглядає ця ситуація?
Ну, мы очень надеемся на то, что мы в Крыму только сейчас научились строить толерантное общество. К сожалению, сейчас все это разрушается.
Угу.
Ну, Львов всегда был достаточно толерантным, мультинациональным, мультикультурным городом. И поэтому и это еще одна была из стороны медали, что как раз сюда поехали много крымских татар, и сейчас продолжают сюда ехать именно и деятели культуры, потому что Львов — культурная столица Украины, и этот бренд она себе заслужила. И мы надеемся, что наши деятели культуры только усилят и эту мультикультурность, и этот интерес и с точки зрения туристов к этому городу, потому что на самом деле Крым — это было тоже туристическое место, и там тоже было много мелкого бизнеса малого, который завязан в этой сфере. И у нас есть специалисты, которые сейчас переезжают, которые работали в этом направлении. И я надеюсь, мы только усилим и украсим вашу область.
Так думаю, що воно все з часом, знаєте, з часом зараз, напевне, не зовсім ті економічні передумови для, ну, скажімо, там, будівництва, так, чи чогось, але
Конечно, но не сразу. Постепенно.
звичайно, така споруда є. Люди, які мають глибоку віру чи потребу поспілкуватися з Всевишнім, мають можливість, бо в нас, ну, скажімо так, пристосоване приміщення є, так, бо ми ж,
Ну да, к сожалению, их там не хватает, есть два пристосованих приміщення.
звичайно, так.
Ну, я думаю, що да, з часом це можна буде врегулювати все.
Але тим не менше, воно з часом, я думаю, що це питання все-таки вирішиться, влада міста з розумінням до цього віднесеться, піде на зустріч, можливо, вишукає можливості, і громаду будемо підключати, може, якісь міжнародні організації.
Да.
Мусульманська спільнота Львова, можливо, могла би сприяти цьому.
Так, можливо, звичайно, ну,
Ну, мусульманські спільноти є і в Турції, і в Литві, і в Польщі, і вони, в принципі, готові долучатися до цього процесу.
скрізь, та, і тут, та.
Якраз в рамках форуму видавців, який буде во Львові, ні, який буде,
Який недавно, та, зовсім, який буде,
Угу.
так, приїжджає наші відомі кримчани, діячі, це Мустафа Ага Джемільов і Ріфат Чубаров.
та, який буде, готується. Діячі, та.
Вони будуть здесь в рамках форума видавців. И тоже, как раз пользуясь случаем, я хочу пригласить всех наших
Тепер вже <laughs>
ну, тепер же уже и всех львів'ян,
львів'ян, скажіть,
Львів'ян, так.
но в первую очередь крымчан для встречи с нашими земляками.
львів'ян.
Это произойдет как раз там <laughs> в департаменте соцзахисту
Все так.
Угу.
11
Вересня.
Вересня.
вересня в четвер у 14 годині в большій сесійній залі на п'ятому поверсі буде зустріч, і ми всіх своїх земляків дуже запрошуємо, так, тому що вони хочуть зустрітися, узнати, як нам здесь живеться, які у нас питання, і просто познайомитися, побачитися, тому що вони,
Запрошуємо.
теж стали нев'їзними до території Криму, к сожалению, і у нас зараз, ну, питання <laughs> общі.
От, бачите, тим не менше життя продовжується.
Важливий, важливий візит.
Можливо, в іншому форматі, в іншому руслі, з іншими завданнями, але
Да, життя продовжується.
Поряд з проблемами ми святкуємо разом, фестивалимо, так, організовуємо книжкові форуми.
воно так. Маємо гарні заходи, звичайно, звичайно.
І тому я вам дякую, що ви прийшли до нас на ефір.
Так, ну, тим
Гостям нагадаю, що це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про долю вимушених переселенців. Мене звуть Ярина Матвіїв. Залишайтеся на другому. На все добре.